Всім привіт! Сьогодні у мене день народження, і я отримала подарунок. Посилку від Альони. Ох, якщо мені не зраджує пам'ять, наше знайомство зародилося, ну, вона може і раніше, не може, а раніше дивилася канал. Але це та людина, яка забрала в мене всі мої останні лілії восени. Пам'ятаєте, однією посилкою я хотіла всі продати, і вона в мене їх забрала. З тих пір ми з нею спілкуємося, і вона мені стала вже такою близькою людиною. Я ще не розпаковувала, не знаю, що тут. Тут все в такому гарному пакеті, у зелених кольорах. Подивимося. Ой. Такий набір косметичний. Гель-крем для душу і скраб для тіла. Це подарунок в точку, я скажу. У мене шкіра дуже чутлива до різних таких агресивних і до мила. Уже в коробочці приємно пахне. О, відчула запах. Дуже дякую. Гранат. Делікатний догляд. А, цей скраб взагалі дуже приємний аромат. Навіть не гранату, а чогось такого квіткового, солодкого. Крем для рук. Ну, це завжди треба. <laughs> Я таким зараз користуюсь. Трішки це зволожуючий, а я трохи іншим. Але все одно шкіра рук дуже суха. І в мене був простенький крем, він взагалі не виручає. А цей запах, обожнюю запах цих кремів для рук. Так що це якраз в точку. Мені подобається.
Ну, це вже для каналу, для мої ножнички, для готування. Я розпаковую все зразу, бо я всім буду користуватися. Відкладати його у довгий ящик я не збираюсь. Нічого собі, як гарно <laughs> запакували. І не витягнеш. О. Хто з нас не обпікався, коли щось готуєш? Печеш особливо у духовці. Я так часто. Я пам'ятаю цей палець одного разу дуже прихватила. Тому о, дуже, дуже-дуже мені подобається, дуже гарно. Котики-собачки. <laughs> Актуальна тема. Ох, і гарнюще. Мені дуже подобається. Такі добротні. Гарна така рукавичка. Вау. Ой. <laughs> Ось такий пакет. Я вже чую запах. Ну, я ж кажу, я вже чую запах. Так, це у нас кава натуральна смажена в зернах. Арабіка. Ось така. Пакування дуже гарне. У мене саме в зернах. О. У мене саме закінчилася мелена кава. Так, і какао-порошок церемоніальний. 100 грам. Таким какао ніколи не користувалася. Чесне слово, тут стільки всього ззаді багато написано.
Ти що, Альона, все пригодиться, все таке, що треба. І. О, що тут ще таке? Яка краса! Боже. Ще й з котиком. Я в захваті. Ой, як її розкрити? А, ага. Чашка керамічна в коробці. О, а я знизу почала розкривати. Коробочка така гарна. З котиком ще й чорна. Це як доповнення до кави. Ручка така зручна. Вона така незвична. О, мені дуже подобається. А скільки тут мілілітрів? Навіть не пишуть. Мене ж руки трясуться. Так, і останнє, що тут? Пакетик дуже гарний. Все так зав'язано. Це цукерки. Це цукерки до кави. Як пахнуть. Ай. Знаєте, запах такого шоколаду, це не те, що... Це не наші оці плиточний шоколад. Ой, боже, який запах. Я в захваті, Альона. Дуже тобі дякую. Шоколадна.
Ароматизатор бергамот. Але бергамоту як такого я не чую. Я чую просто запах дуже-дуже такий шоколадний. Ой, я хочу тепер собі такі парфуми. <laughs> З таким запахом. Я дуже задоволена. Шоколад люблю солодке. Навіть мої домашні не дадуть збрехати, скільки у мене вже є чашок. У мене зараз 3 чашки тільки у використанні, у постійному, який настрій, з якої пити. Ну і ця, звісно, буде однією з двох з улюблених. Дуже гарна. Це з котиком. Машина поїхала. Я на вулиці, тому що в мене в будинку усі столи абсолютно зайняті розсадою, мені ніде навіть сісти, хіба долі. Подобається. Кава, то взагалі, якщо не знаєте, що подарувати, даруйте каву, якщо людина п'є каву. Це самий перший подарунок. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, як висловити свої емоції. Я дуже задоволена і дуже вдячна, що людина, якої я навіть не бачила в житті і голосу навіть не чула. Давно я не купувала кави в зернах, в основному мелена. А тут така чудова. Такий запах гарний. Дуже-дуже вдячна. Мені все подобається. Все мені дуже-дуже подобається. І какао, звісно, пригодиться. Це взагалі, <laughs> щоб пальці були цілі. <laughs> Крем також. Я дуже вдячна. Дуже-дуже. Ну, я ж кажу, немає слів у мене, я не можу. <laughs> Не можу думки до кучі зібрати. Зараз піду намелю кави з чашечкою і з цукерочкою. Дуже-дуже-дуже я вдячна. Всім бажаю мати таких добрих людей навколо мене, як навколо мене. <laughs> Вже сказала, оп'яніла від подарунків.
В такі моменти все ж таки якось навертаюся до думки, що світ не без добрих людей. Хай там вам в житті трапиться 10, 20, 50 та 100 людей, які до вас чи вас не помічають, чи, ну, от якось ставляться не так, як би вам хотілося. А потім знайдеться одна, дві, три, чотири людини. І ти тоді думаєш, просто то не твої люди були навколо тебе, а свої завжди знайдеться. Дуже-дуже вдячна. Аж розкраснілася. Всім до побачення. Головне не втрачати віру у добрих людей. До побачення. Дуже дякую.